Ми не про то. Ми про те, що ви всі повиздихаєте. Що у вас не буде шансу. Сьогодні ми говоримо просто про демографію. Кажу вам ще раз, візьміть демографічну піраміду любої країни. Любої! Якщо візьмете Китай, там просто, тому що в них там вони живуть не так то й довго. Японія вже офіційно заявила, що її населення скоротиться до дві тисячі сотого року вдвоє. Зараз їх сто двадцять п'ять. Їх скоротиться вдвоє до сотого року. Вони брешуть. Вони добре розуміють, що тенденція настільки хренова, що це відбудеться набагато скоріше. Візьміть любу демографічну піраміду сьогоднішньої Європи. Любу. Пам'ятаєте кризу з початком ковіду? В чому була проблема? Ковід викошував в основному людей старшого віку. А в чому проблема? А тому, що Європа – це старіючий край. Абсолютна більшість країн Європи – це старіюче населення, де пенсіонери становлять вже добре за тридцять відсотків. А молоде покоління становить ледве десять-п'ятнадцять відсотків в багатьох країнах. Тому що мало сьогодні не здохнути з голоду, це дорого мати дітей. Пара з двох людей уже не витягує повноцінного виховання одної дитини.